Привіт, мої любі друзі! Сьогодні друге серпня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні дійсно купа купезна різних подій. І сьогодні ще дуже велике християнське свято. Ми шануємо пророка Іллю. Ми шануємо його ще до хрещення Київської Русі. Пророк Ілля дуже пов'язаний з Богом Перуном, Богом вітру. Які е, традиції в цей день? Що кажуть? Але адже це початок серпня, а це вже початок того, що природа починає дивитися в сторону осені. І я кажу, що Ілля, пророк Ілля, він охолоджує воду. По повір'ям кажуть, що не можна купатися в водойомах, тому що в цей день збирається уся нечисть і може затягнути тебе під воду. Так що не потрібно. А ще треба приймати гостей, бути радушними, бути вічливими. До речі, сьогодні у Києві просто як класично на Іллі лє дощ. У Чернівцях теж стало трошки е, прохолодніше, не так спекотно, але дуже комфортна погода. Але у Чернівцях сонечко, сонечко, це неймовірно. Пророк Ілля відомий з давніх, давніх, давніх времен. Я історію християнства з цього приводу розповідати не буду, але хочу побажати усім гарного настрою. І незважаючи на те, що вже в цей день природа повертається в сторону осені, у нас ще цілий серпень, не один місяць літа, а цілий, цілий довгий серпень попереду. І ми смакуємо по, по краплинці кожен день. Ми його проживаємо, ми насолоджуємося, ми надихаємося. І ми кожен день запам'ятовуємо, викарбовуємо в своїй пам'яті підсвідомості як неймовірний гербарій, який ми складаємо у нашу книжечку літа. І потім восени, в листопаді, коли вже буде дуже холодно, буде мало світла, ми дістанемо ту книжечку, сядемо за келихом глінтвейну біля каміну, закутаємося пледиком і будемо діставати кожну квіточку того серпневого літкового гербарію і споглядати, і насолоджуватись, і пролонговувати нашу насолоду. Так що з Днем Ільї Пророка і з прекрасним серпнем, неймовірним, щасливим, квітковим і надихаючим. До нових зустрічей! З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!